В хаті.
Тут?
В хаті прийшли вночі.
Вночі прийшли.
Вночі прийшли, вони все вночі робили. І навіть машину приїхали, не тут ставили коло хати, а на розі там коло Старознесенської, коло тої криничі там залишили машину, і то їх чотирьох прийшло.
Як вони виглядали?
Вони прийшли всі в цивільному, всі в цивільному. Один з них був старший, один йшов начальник слідчого того нашого відділу, Пім'йонов, такий Пім'йонов, і ще трьох.
Ім'йону.
Один був такий старший, вроді, старалися вони по-українськи, всі говорили по-українськи. І один з них так розбудив, то тато встав, то й від мене. Той каже до мене: "Ти Оля?" Я кажу: "Так". "Ну то вставай, ми будемо поговоримо з тобою". Ну і вони такого обшуку, як такого не робили, тільки, знаєш, сестра робила порядки і свої ті всі так наверх виложила на столі. І вони то так менш більш так дещо прикинули і дещо там звідти взяли. Таке, що їм здавалося підозріле, то взяли. Ну так як такого обшуку вони не робили, бо вони не мали навіть ордеру на обшук. І потім збирайся, йдемо. Ну, я така, щось, можна взяти щось з речей? Можна. То я там взяла таку білизну собі та і тільки ще один з них, отой старший такий був. Навіть що він подивився, що така мала, ну то я ж
Вас скільки вам було років?
17. А я щупленька, то я виглядала ще на молодші <laughs> роки. І він таки до тата каже: "А дайте їй гроші". І там тато дав мені якихось там 200 чи скільки там, не знаю, тих рублів. Ну то помогло, бо там можна було купити за щось продукти. Там, раз на місяць можна було щось купити там. Підійшли ми так до тої машини, сіли, де ще той міст не був цілий, по Старознесенській, і туди виїхав. І так я так поїхала прямо в Замарстинів.